Дев'ятьох типів інтелекту, багато способів розширити свій кругозір. Поза I Q, як розкрити свій унікальний інтелект і жити повним життям. У сучасному світі, одержимому цифрами та рейтингами, легко зациклюватися на тесті I Q та академічних успіхах. Ми звикли вважати інтелект чимось єдиним, вимірним і ієрархічним. Але що, якщо все не так просто? Що робити, якщо інтелект – це не однорідна сутність, а скоріше мозаїка багатьох різних здібностей і талантів? Саме цю ідею запропонував нам психолог Говард Гарднер своєю революційною теорією множинного інтелекту, і я вважаю, що розуміння цієї теорії може кардинально змінити наше життя. Я, як людина, яка багато років займався саморозвитком і вивченням психології, можу з упевненістю сказати, що традиційні методи оцінки інтелекту часто виявляються занадто вузькими і не враховують всієї повноти людських можливостей. Вони фокусуються на логіці і мовних навичках, ігноруючи інші, не менш важливі аспекти, такі як творчість, емоційний інтелект, просторове мислення і багато іншого. Чому традиційний підхід до інтелекту помилковий? Згадайте шкільні роки. Нас оцінювали з математики, фізики, мов. А ті, хто не блищав в цих областях, вважалися менш розумними. Але хіба це справедливо? Хіба людина, яка прекрасно розбирається в музиці, мистецтві або спорті, повинен бути визнаний недостатньо розумним? Звичайно, ні. Просто його сильні сторони лежать в іншій області. Я сам довгий час вважав, що інтелект – це здатність швидко вирішувати складні завдання і запам'ятовувати великі обсяги інформації. Але з часом я зрозумів, що це лише одна з граней інтелекту. Справжній інтелект – це здатність адаптуватися до мінливих умов, знаходити креативні рішення проблем і ефективно взаємодіяти з навколишнім світом. Різноманітність людських талантів – дев'ятьох типів інтелекту. Теорія множинного інтелекту Гарднера пропонує нам більш широке розуміння людських здібностей. Він виділяє дев'ять основних типів інтелекту. Лінгвістичний інтелект – здатність добре володіти мовою, вміння ясно висловлювати свої думки, розбиратися в граматиці і стилістиці, мовні генії, письменники, поети, журналісти, оратори. Логіко-математичний інтелект – здатність логічно мислити, аналізувати дані, вирішувати математичні задачі, математичні генії, вчені, інженери, програмісти. Просторовий інтелект – здатність орієнтуватися в просторі, представляти об'єкти в трьох вимірах, створювати візуальні образи, просторові генії, архітектори, дизайнери, художники.
Тілесно-кінестетичний інтелект – здатність керувати своїм тілом, координувати рухи, виражати емоції через тіло, тілесно-кінестетичні генії, спортсмени, танцюристи, актори. Музичний інтелект – здатність розпізнавати і створювати музику, відчувати ритм і мелодію, музичні генії, композитори, музиканти, диригенти. Міжособистісний інтелект – здатність розуміти інших людей, відчувати їх емоції, будувати ефективні відносини, міжособистісні генії, психологи, педагоги, дипломати, лідери. Внутрішньоособистісний інтелект – здатність розуміти себе, свої емоції, мотиви і цінності, внутрішньоособистісні генії, філософи, письменники, психотерапевти. Природний інтелект – здатність розпізнавати і розуміти природні явища, відчувати зв'язок з природою, природні генії, біологи, екологи, натуралісти. Екзистенційний інтелект – здатність задавати питання про сенс життя, про місце людини у всесвіті, екзистенційні генії, філософи, релігійні діячі, духовні лідери. Ключова думка – важливо розуміти, що кожна людина володіє всіма цими типами інтелекту в тій чи іншій мірі. Однак, зазвичай один або кілька типів домінують, визначаючи наші сильні сторони і переваги. Як використовувати теорію множинного інтелекту для саморозвитку? Розуміння свого типу домінуючого інтелекту – це перший крок до саморозвитку. Якщо ви сильні в мовному інтелекті, вам буде легко вивчати мови та писати тексти. Якщо у вас розвинений логіко-математичний інтелект, вам буде цікаво вирішувати складні завдання і займатися наукою. Але це не означає, що вам потрібно ігнорувати інші типи інтелекту. Навпаки, чим різноманітніші ваші навички, тим успішнішим і щасливішим ви будете. Розвивайте свої сильні сторони, інвестуйте час і енергію в розвиток тих типів інтелекту, які у вас розвинені найкраще. Не ігноруйте слабкі сторони, спробуйте знайти способи компенсувати свої слабкі сторони. Наприклад, якщо у вас погано розвинений просторовий інтелект, спробуйте малювати або займатися орігамі. Використовуйте свої навички для вирішення проблем. Подумайте, як ви можете використовувати свої навички для вирішення проблем у своєму житті та в житті інших людей. Знайдіть нові способи навчання. Якщо ви втомилися від традиційних методів навчання, спробуйте знайти нові способи навчання, які відповідають вашому типу інтелекту. Мій особистий досвід, як я відкрив свій унікальний інтелект. Я завжди вважав себе людиною, яка добре розбирається в людях. Мені легко знаходити спільну мову з різними людьми, розуміти їх мотиви і передбачати їх поведінку. З часом я зрозумів, що це пов'язано з моїм розвиненим міжособистісним інтелектом.
Завдяки цьому я зміг побудувати успішну кар'єру в сфері продажів і маркетингу, де важливо вміти розуміти потреби клієнтів і будувати з ними довірчі відносини. Але я також зрозумів, що мені не вистачає логіко-математичного інтелекту, що ускладнювало роботу з аналітичними даними та статистикою. Тому я почав вивчати основи математики та статистики, щоб компенсувати свою слабкість. І хоча я ніколи не буду математичним генієм, я зміг вдосконалити свої навички аналізу даних та приймати кращі рішення. Висновок: розкрийте свій потенціал. Теорія множинного інтелекту – це не просто цікава концепція. Це потужний інструмент для саморозвитку і досягнення успіху. Розуміння свого унікального інтелекту дозволяє нам розкрити свій потенціал, побудувати успішну кар'єру і жити більш повноцінним життям. Не обмежуйте себе рамками традиційних оцінок і рейтингів. Пам'ятайте, що кожна людина унікальна і має свій набір талантів і здібностей. Розкрийте свій потенціал і живіть повним життям. Фінальна думка: не бійтеся бути різними. Ваша унікальність – це ваша сила.